Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Zombie Tower.
Всім привіт!
Пішли.
Да, сьогодні з вами Микита Мамблогер і Назар Потрошитель Тігру.
Да. <laughs> Та йой. Що тут так багато людей?
<clears throat>
Чому вони не зможуть зробити? Бляха, бляха, ні-ні-ні. Лобі як Детрейлсу.
Ой, вийти, вийти, вийти. Пум, пурум, пум, пум, пурум, пум.
О, два бікончика стоять.
Три, два, один, бум. Заходь. А, бляха.
Бляха, як вони так швидко вспівають? Бляха, я з якимось челіком зайшов. Та йой. Ти де вообще? А тут?
А що стою?
База НАТО. Поехали. <laughs> Єдіть. Та скільки тут людей, ми в лобі просто не можемо в саму ігру зайти. Йо-майо.
Мені здається, тут зараз більше буде відео йти, що ми будемо заходити.
Да.
Пробувати зайти, коротше.
Давай. Бляха, як це вообще робити? Скільки тут людей? Тут завжди люди приходять. Там Legend Thanos тупо.
Там з якимось циклопом буде гуляти.
Якийсь Legend Thanos, блін, що це таке?
Та йо-майо.
Та йой.
Я не розумію, тут логіка, хоча б зроби як в 99 ночів в лісі, що якщо двоє заходять, то швидше таймер йде.
Да. Заходь. Сюда. Шо? Куда мене тепехнуло? Бляха. Заходь, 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 заходь.
Я от вже нормально зайшов.
Все, нарешті.
Ура! Ми не будемо пів відео сидіти і ждати, поки ми зайдемо.
Ми йдемо. Ура, нарешті, боже мій.
Ура! Мабуть, я буду, як обично, кожні 100 років, раз у 100 років буду знімати це відео Микити.
Да. Покупаємо.
Так, ти вже купив 119.
Бляха, навіщо я купляю, якщо це імбойша? Оцю покупай. Це імба.
М1 карабин.
Да, вона це просто стріляєш один раз в голову і все вже.
Ладно.
Болті.
О,
Болті за 300. Ні, не покупать краще. Можна на цей.
так це теж винтовочка.
А, понял.
Все. О, МП-40. Не знаю, чи куплять, чи не куплять.
Я буду збирати, зараз будемо ждати зомбаків.
Я тоже. Треба 1000 грошиків.
На.
Перезарядочка.
Бум. Ніфіга собі в голову я йому дав. Бам.
Ага. Все, открываем проходик. Пішли, пішли.
Я поки трошки пофармлюся.
Йой, прям тут.
Йома.
Пішли, пішли, пішли.
Капець вони тут мощні.
Так. Один бонд. Це що таке? Ну, о, їде, їде. Все, все, все. Поїхали. <gasps> А, воно так мало дамажить.
Йома, чого так їх мало? Я хочу повбивати побільше.
Бо це початкові рівні. Якщо хочеш повбивати побільше, то йдемо вперед.
Зараз.
Це що, це патрончики?
Єсть!
Що?
МП-40. О, ядерна бомба якась.
А, ні, це за рібікси.
Все, ще й патрон.
Бляха, ядерна бомба.
Бляха. О, здравствуйте.
Добрий вечір. Тут а що, тут а що? Як багато грошиків.
Опа. Щось вообще в голову стріляєш, вони сразу відлітають.
Ага.
Бум, бум.
Бляха.
Та йома, куди воно ходить?
Під нами йде. Ай, де вони вообще?
Я пішов по ядерну бомбу, коротше.
<laughs> Я пішов по ядерну бомбу. О, зараз буде волна. Бляха, не хватає чуть-чуть. Все, іди купляй, іди купляй двері. Там пофармимось. Ззаді.
Подожди, тут ядерна бомба.
Та бляха, <laughs> ядерна бомба.
Ну, у мене перевод написано "ядерна бомба".
Ну, так у мене теж.
А ти вже купив? Ладно, йдемо на пролом. Ніфіга собі тут цих покемонів знизу. Ната, ната, ната.
Ай.
Опа, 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 професіонал, потрошитель тігрів. Я вже скільки цих зомбі-апокаліпсів погуляв, що для мене ці зомбаки — це пустишка. Йома, знову упав. Ладно, на пролом.
<laughs> На пролом. О, тут можна К-47 купити.
Бум-бум-бум-бум-бум.
1050. Йой.
Ой, маленькі ці ляліпути будуть іти. О, АК-47.
Да.
Імба.
Ним попадати так то важко.
Та я їх повбиваю зараз. Де вони? Нате.
Де вони?
Бляха, це ще ж зверху будуть іти, ці потрошителі.
Да. О, все, калаша купаю.
Ну, я зараз собі патронів понакупляю.
Покупаю.
На, на. Вон до ще одна ядерна бомба.
Продвигаемся. Ідем, ідем, ідем.
Пум-пум. Ну, як на мене, обі легке. Тут просто що зомбаків треба вбивати.
Макс Амо. Опа. Чур, це моє. Потрошитель. О, реально.
А, він по воздуху ходить. Як? Як таке чудо, яке темно-зелене може ходити по воздуху?
Ой-ой-ой-ой.
Я М16 купляю.
Реально.
F16, а не М16.
Забираємо на прохід.
Ну, скільки в мене пушок? Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене п'ять пушок. Я професіональний зомбар.
Тут, якщо що, невидима стіна, тут просто так не пройти. То ви не кажіть, що ми типа тупі, не можемо проскіпнути.
Мені здається, ті, хто гуляли, то знають.
Мало хто гуляє! Бляха. Я в самий не спав. Короче, ладно. Я просто тепехну сюди.
А де ти?
Я вже тут.
А ось. Я з М16 їх гачу. Подожди, мені треба поудобніше.
Бляха, прям тут.
А що? Ого, я тільки камеру підняв і сразу вбив. Бум-бум.
Ну да, що тебе автомат. Водка. Ой.
Угу, без планшету гуляю. Ну, понятно, бо типу, ну да, знов так, або ПК легше гулять, але коли автонаводка, то вообще по кайфу.
Ага. Так. Ой-ой-ой, прям в мене, прям в мене. О, все. Фух. Моє.
Ти ж вже можеш стіну вже це.
В смысле? Так там 2500 стоїть. А в мене 2220. Угу.
Це музика.
Да, круто. Бляха.
<clears throat> Я зараз АФК.
В смысле АФК, бляха? Капець, їх тут багато.
А, у нього автонаводка сама працює.
Я тут.
А ти дивись, скільки їх пре тут.
Не знаю, вообще на легкому.
Бо в тебе автонаводка, звісно.
Я вообще в голову стріляю, вообще не чувствую.
А пофармитись можна люто. О, якісь.
Воно зака... Ой!
Е! Почекай, дай перезарядитись, чолік. На, на, на.
Здорово! О, ядерка.
О.
Ой. Нема ядерки. На, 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 на.
У мене вже 5К.
У мене 6.
Открываем.
Майже.
Ай. Понял, тут просто треба пригати безконечно.
Мабуть, які підписники тебе дивляться, мабуть, там кажуть, та коли ви вже будете йти?
Та йдемо мі. Ай, бляха. Ніфіга себе, прямо тут.
Та йо-моє, я упав.
Треба з калаша, бляха.
Почти.
На мене вже дамажуть. Все, я наверх піднявся.
Бляха.
Що?
Оп, оп, оп.
Скільки в них там хп? У мене патрони на калаша закінчились.
Чин, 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 чин.
Купляю нову оружку. О! Це те, що потрібно.
Чин. Йо, це потрошителі тігру. Добре.
Та у них реально багато хп стало. Що в них було мало хп, то це. А, мене витолкнуло! Чекайте. Все, тут прострілять їх. О, прям ззаді мене. Ай, не поняв. Прориваємося! За Донбас! Ай-яй-яй. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. На. Пішли, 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 пішли.
Я ФАМАС купив.
На, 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 на. Бляха, перезарядка, Ззаді!
Я не боюсь.
На. Ай, ай, та куди я падаю? Де ліфт?
Так, зараз зробимо 360 ноускопом з ФАМАСа.
Ну ти фамас.
І пам.
Вау, крутяк.
Бляха. О, почти. О, зробив.
Капець, ми проходимо, тупо така люта музика. Ой. Ладно, я впаду краще.
Ага.
Кстати, нас лава зараз достане.
А, йо. Да.
Ладно, я Ой. Заспідранив називається.
На тобі. Мене мало це, як то то. Вже патрончиків стає. Я так поняв, треба кожну пушку купляти. Мабуть. Так, і це ж 1500 стінган. Тут така імба. На тут. На.
Йо, я їм повинен три рази в голову стрельнуть.
Вон. 3000 стоїть. Все, розблокували. Ідем, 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 ідем. А куди далі? А, во. Йой, вони йдуть. Капець, як багато хп стає. Прям до мене! На тобі, на тобі. Моя перезарядка. Ця штука все нормально.
О, якийсь темп пістолет. О, він імба. Це не пістолет, а турель якась.
Ага. О, якийсь. Не знаю. Тречкан. Дробовик?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
У, він якщо в голову 1000 урона зносить. Але перезарядочка довга така. Тут зомбіки завісли.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я вже розблокував тот проход.
У мене вісім пушок уже.
Пішли.
Зараз я просто саме цих покемонів. Ти куди по воздуху йдеш, падла?
О!
Вони заколібали, по воздуху ходять.
А. Ага.
Я бронірований, не боюсь цих лазерів.
Угу. Звук із Детрейлса.
А чого в мене зелені руки?
3000 стоїть, ну я хочу подивитися, що це таке. Мені треба купити цю штуку. Бляха, зараз щось буде, якась волна зараз.
Ого, ніфіга собі, дробашик. Я потрошики. На, на, на.
Бережно.
Ніфіга собі не вдаль стріляє.
Це дробашик називається.
Бум-бум-бум-бум.
О, завіс хлопчик. Все, останній стоїть 3000.
Це то дробаш, ну. Взагалі то дробаш, по ідеї, він не стріляє як автомат, що вдаль. Він навпаки зблизька повинен хорошо.
Іди відкрий проход.
ППшка якась, в мене ППшка.
Бляха, мені треба останнього зомбіка вбити.
Скільки? 3000.
Да, 3000.
І ми вже вийдемо наружу. О, ні, мілі пупсики.
Міліпутики, бляха. <laughs> Реально.
А ППшка мощна. А скільки А, тут, мабуть, максимум може бути десь 12 пушок.
Да. Все, я покупаю.
А те скільки пушок?
7.
У мене 10. Думаю, піпець, дробаш вообще якийсь безбалансний.
Угу.
Так у нас получиться відео коротке.
Ага. 3000. Йой.
Ну, може, давай після цього зробимо ще одне відео. Там є така гра, одна така. Страшилка, там треба виживати.
Можна.
<clears throat>
Все, зомбі пропали. Блях, треба быстріше. Ще чуть-чуть, тупо. Там іще. Я не знаю скільки.
Зараз. Бум.
Можна тупо фармитись тут.
Так, все, я беру стенд пістолет. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум.
Відкрий проход нам.
Бум-бум-бум. Так я вже відкрив.
А, поняв. Все, пішли.
А чого одне й те ж саме? Ой. О, так гарно, коли падаєш. Такий.
Ой-ой, тут вообще волна йде. Йо! О! Вот, бляха, пішли зомбі.
What the hell you doing? What the hell you doing?
На тобі. Аляниця. Я тут щось зависло чуть-чуть.
А, я бронированный.
Сколько стоїть? 3000. Все. Я купив.
Ну,
Що це за імбіще? А, стоп, це не імбіще вообще. Вообще не. А, ні, вона багато урона зносить, але.
ППшку беру.
Все, відкриваємо. Пішли, пішли, пішли. Йой, ми пройшли.
Подожди. Все, подожди, дай я.
Gun upgrade.
Все, ого, тут двохстволка, 13, у мене 13 пушок уже. О, це що за Вася?
<laughs>
Призвать. А, це бос.
Давай. Почекай, може, давай спочатку апгрейдимо пушки?
У мене і так 13 пушок. Скільки? Йо, у мене пушки вже в інвентар. Зараз скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 пушок.
Я вже призвав боса.
А, то він легкий, я його зараз ППшечки зараз. Отако йому попу наб'ю.
Бляха. Мене якийсь геймпас, блін.
Ти вбивай зомбаків, я боса буду по голові лупашити.
Я всіх буду. Скільки їх тут? Бляха, знов ці геймпаси.
Ладно, я за зомбі.
Я всіх буду лупасити. <laughs> Скільки бабла? Сколько стоїть апгрейд?
Ти тут патронів ППшки.
Я апгрейднув пушки. Ой-ой-ой, реально пушка імба.
Мого скільки ядерок.
Скільки? Вона зносить вообще куча. Ладно, я буду так. Пау, пау. 2К урона. Не, ну дробаш це імба. Сюда. Зомбі треба добивати. Вони ще звідти лізуть. О!
Ось що?
Ура! Ми вижили!
Портал.
Бляха. На. Пострельнемося. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.
Пока!